Фонд «Авалон» створений для підтримки людей з обмеженими можливостями та хронічно хворих, щоб вони могли бути активними у всіх сферах життя. Наш фонд працює, щоб змінити світ. Ми хочемо, аби він став більш дружнім до людей з обмеженими можливостями. Для нас важливі енергія, бо вона дає силу і забезпечує динаміку в повсякденній роботі, пристрасть, бо дозволяє досягати нових вершин, людина, бо завжди в центрі нашої діяльності, стосунки, бо дозволяють будувати близькість з тими, хто має ті самі мрії, що й ми, довіра, адже це основа дружби та співпраці. У нашому фонді ми допомагаємо різними способами. Допомагаємо в зборі коштів, займаємося реабілітацією, популяризуємо спорт, навчаємо, підтримуємо та самі постійно розвиваємось. Тому ми маємо кілька проєктів, які підтримують людей з обмеженими можливостями в різних сферах їхнього життя. Це Субрахунок і HelpUPL. Субрахунок – це зручний інструмент, який дозволяє збирати кошти з пожертв або півтора відсотка податкової знижки. Зібрані кошти можна витратити на лікування та реабілітацію, адаптувати помешкання згідно зі своїми потребами та навіть втілити мрії в життя. HelpUPL – це авторський портал збору коштів, місце, де ви можете як допомогти, так і отримати допомогу. За успіхом кожного збору коштів на HelpUPL стоїть щира, правдива історія, яка викликає довіру та готовність допомогти. Ми маємо багато інструментів для підтримки та просування збірок наших підопічних. Центр активної реабілітації «Авалон Актив» запевняє систематичну реабілітацію, яка є запорукою покращення фізичної форми та самостійності. До кожного пацієнта наша команда досвідчених фізіотерапевтів знаходить індивідуальний підхід. Ми пам'ятаємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Тому пропонуємо не тільки класичні заняття в тренажерному залі, а й різноманітні спортивні заходи, адаптовані до потреб людей з обмеженими можливостями, а також зустрічі з психологом чи логопедом. Проекти «Авалон Екстрім» та «Сексон» спрямовані на створення іміджу людей з обмеженими можливостями як тих, хто може вести активний спосіб життя і ніщо не стане на їх шляху. У нас працюють привітні фахівці, які завжди допоможуть цінною порадою та зруйнують усі стереотипи про життя з інвалідністю. У комплексно-консультаційному центрі наші спеціалісти надають безкоштовні консультації щодо розв'язання питань стосовно інвалідності, оформлення субсидій, про права осіб з обмеженими можливостями. Проект «Дорога до діяльності» спрямований на професійну активізацію та підготовку до самостійного функціонування в суспільстві людей з обмеженими можливостями. У рамках проекту ми пропонуємо коучингові та психологічні майстер-класи, активні заходи в суспільстві, індивідуальні зустрічі з психологом і кар'єрним радником, а також майстер-класи для сімей, опікунів і близьких людей з обмеженими можливостями.
Центр допомоги біженцям з обмеженими можливостями був створений у відповідь на потреби українських біженців з обмеженими можливостями, які опинилися в скрутному становищі внаслідок війни. Використовуючи п'ятнадцятирічний досвід підтримки людей з обмеженими можливостями та хронічними захворюваннями, ми допомагаємо тим, хто, рятуючи своє життя від агресора, вирішив виїхати з охоплених війною територій. Ця ініціатива, в рамках якої ми даємо можливість біженцям з обмеженими можливостями та хронічно хворим організувати збір коштів від донорів у рамках субрахунку, збірки Helpuj точка пі ел та користування з безкоштовної реабілітації в Центрі активної реабілітації Avalon Active. В рамках проєкту ми також підтримуємо польські та українські організації в отриманні ортопедичного та іншого обладнання, необхідного для людей з обмеженими можливостями. Ми активно працюємо над облаштуванням прикордонних переходів між Польщею та Україною, а також пунктів прийому. Центр допомоги біженцям з обмеженими можливостями у співпраці з партнерами та спонсорами надав підтримки на суму понад півтора мільйона злотих. Працівники Центру допомоги біженцям з обмеженими можливостями розмовляють трьома мовами – польською, українською та російською, що значно полегшує біженцям користування послугами та повідомлення про власні потреби. У співпраці зі спонсорами та партнерами фонду Центр допомоги біженцям з обмеженими можливостями пропонує безкоштовну реабілітацію на території фонду в Варшаві, дофінансування реабілітації в інших приватних осередках, закупка та передача обладнання для осіб з обмеженими можливостями, транспорт, пристосований для осіб з обмеженими можливостями, відкриття рахунку, тобто субконта у фонді рахунок, куди благодійники фонду перераховують пожертвування для конкретного пацієнта. Для людей, що готові допомогти, посередництво нашого фонду є своєрідним гарантом безпеки та прозорості їх благодійних переказів. Детальніше про рахунки у фонді та особливості їх функціонування можна дізнатися у вебінарі про створення такого рахунку. Збірка грошей на Helpuj точка пі ел. Це портал, де можна створити власну збірку грошей, яку потім можна рекламувати і розповсюджувати в соціальних мережах та інших мас-медіа. Збірку можна відкрити з будь-якою метою, будь то лікування чи здійснення заповітної мрії. Пам'ятайте, що для користування послугами порталу необхідно мати активний рахунок, тобто субконто, у фонді Avalon. Команда Helpuj точка пі ел перевіряє, консультує та професійно редагує кожну заявку. Наші спеціалісти завжди готові підказати вам, як і де поширювати інформацію про свою збірку, щоб отримати якомога більшу підтримку. Детальніше про те, як створити свою збірку та як добре нею користуватися, можна дізнатися у вебінарі на тему Helpuj точка пі ел.
Центр допомоги біженцям з обмеженими можливостями працює на інфолінії польською, українською та російською мовами. Безкоштовні консультації на тему прав осіб з обмеженими можливостями, отримання дофінансування, реабілітації, транспорту та необхідного медичного обладнання надаються з понеділка по п'ятницю за телефоном сімсот дев'яносто шістсот вісімдесят вісім двісті двадцять два. Гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої. Щоб отримати допомогу від Центру допомоги біженцям з обмеженими можливостями, необхідно написати листа на електронну скриньку центру pomocukrainie собачка fundacja avalon точка p l. У листі просимо вас вказати ваші особисті дані, запит, з яким ви до нас звертаєтеся, а також документи, посвідчення особи, номер ПЕСЕЛЬ, документ, що підтверджує дату перетину польського кордону, а також медичні документи, виписки з лікарні, дані про діагностику та попереднє лікування, довідки про стан здоров'я та діагноз, довідки про інвалідність, якщо є, тобто всі документи, що можуть стати у нагоді нам та нашим спеціалістам. Ми приймаємо документи, видані як польськими, так і українськими лікарями.